Друзі, всім привіт! Зараз хочу вам показати, як зробити з такої штучки, е, як то ж, блесну. Зараз я покажу тип, яка є. У мене о, вона поламалася. Отака ось штучка, бачите, тут така наживка і така от фігня. Я зараз хочу вам показати. Так. Як же все-таки зробити? Ну, ще хочу вам показати свої нові рибки. Дивіться, у мене є так, так оце не покажу. У мене є така во. Одна. Далі. Отакова, це натуральна. Оце я хочу зробити наподобі ось такої ри- ці блесенки. Так, зараз свій кейсик все. Так, нам понадобиться. Що нам понадобиться? Тройничок такий во. Колечко, яке я зараз надіваю. Зараз куди ж то я тако додіну. Так. Так от. Все, надів. Далі ще потрібно ще надіти тройника. Ну, зараз я надіну, надіну тройника і покажу вам. Так, я вже продів. Зараз треба ще таку його пропхати. Ну, так далі. У мене. Все, я все зробив. Ну, так ось у мене вийшла приманочка. За минуту, ну, як надівав я кольцо. Оце кольцо було надіти на сюди дуже мені важко чомусь було. Ось. Так. І отакого рибка. Кстати, тут як будто око, бачите? Ось тут як будто око. Так, оце не обращайте внимання, тут силіконка в мене повисла. Оце мій кейс. Хто не бачив, ось так він виглядає. Тут і так. Кстати, ото, де у мене був. Отут як у мене така все. І дивіться, друзі, я купив ще отакого ківочка. От такого ківочка ще купив. Такий нормальний ківочок такий. Тільки я не пойму, як кріпити його. Бо ще сюди. Ось таку кріпити його. То, напевно, силікон зараз я хочу закріпити її неї. Цього ківка. Так, так, от цього кейс. Хто не бачив мою удочку, це, це мій. Зараз я вийму ків, оцього ківка. Це мій, мій старий ківок, він вже, бачите, такий. Ну, він, бачите, такий поганий. Зараз його виймати ще б. Якось б. Все, виймав. Я так думаю, що потрібно тако якось пхати. Ну, не думаю, щось в мене. О, друзі, получилось.
М, Файненький кивочок, кстати. Тут. Ой, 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 він дуже важко дивитись. Тут дивіться, маленька дирочка, а дивіться, який кивок. Просто, ой, не кивок, а палка. Ну, воно силиконове, воно добре входить. Ще чуть-чуть. Так, все. Тут таке, бачите, кільце є. А такі нігті. <laughs> Тут можна реагувати, бачите, тут можна геть. Такого, так, так. Опа. А я це не ожидав. Потрібно засунути якось. О, все, просунув. Так, все. Ну, друзі. Треба назад. Опа. Все. Так, де тут в мене ліска? Так, продіти в кільце. До речі, у мене я ще купив собі мотилку. Ну, як мотив? Мармишку. Можна так сказати. Мар... Мармишечку. Мартишечку. <laughs> Так, просовую. Ліска. М, До речі, друзі, а треба потрібно, щоб воно було зверху чи знизу, кстати, кивок? Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Я не шарю, чесно. Тако в дитинстві колись я був. Там геть такий був десь. Я не пам'ятаю, не пам'ятаю, скільки в мене було мені було років. Ну, зараз нормально. Зараз ще причеплю мармишечку свою. Може, оця, ну, мені ще інтересно, яка в неї цей такий приманочки саморобний буде цей. До речі, оця фігня, я не знаю, скільки вона коштує. Колечко. Теж не тільки я знаю. Ну, в сумі десять гривень. Просто за тройник, тройничок десять гривень. Просто, а ківок, скільки ківок? п'ятнадцять, напевно, гривень. Я купляв у магазині. Так, тільки от дав мене мармишки. Мармишка моя. А ось тут ось такий кейсик. Кейсик, така штучка. Оп, і така мармишечка. Тільки а чого воно не вилазить? Бачите? Вона не вилазить. Е! А де воно? А, вона.
Все, отака. Мармишечка у мене є. Золотого кольору. сорок п'ять гривень. Просто сорок п'ять гривень. Я просто в шоці. сорок п'ять гривень. Така малесенька ця штучка. До речі, друзі, як відключити мо-, е, типу, мармишку і мотилку? У мене не мармишка, звісно, а в мене мотилка. Є моти-, мотилка і без мотилка. Що таке мотилка? Мотилка то коли м, на гачок ще й насаджується мотиль. Типу два-три штучки. А то й чотири. На яку рибу ви хочете ловити? Зараз прив'язую. Так, от дивіться, якщо у вас такого, як у мене, бачите, він десь на гачка. Просто. Якщо він, як ви на лески, він отако, то то мотилка. Якщо він тако наклонен чуть-чуть, то то можна з мотилем або без. А якщо коли ви тримаєте і гачок просто вниз, вниз, то то мармишка називається. Якщо тако вниз. А в моєму случаї, дивіться, в моєму случаї, якщо я тако тримаю, в мене як? У мене типу як мормишка. У мене мормишка, друзі. А, ні, в мене все-таки мотилка, бачите? Мотилка. Блин. Та стийте. Воно такого гачок доверху, ну ви поняли. Я можу зробити і мармишку. Ну, у мене мотилка, а я хочу мармишку. Я ще, знаєте, як зроблю? Возьму, напевно, якусь стрічку, таку різнокольорову візьму. І сюди, щоб був гачок, типа ще ж суперклеєм. І все, друзі, ось така у мене получилася приманка. От така буде ігра. Просто подивіться. Ну, коротше, друзі, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.